Віт всім, це ваш збожеволівший від озвучки Сіджея Михайло. Я представляю вам епізод про божевілля із серії як грати у поклик тулху. Як завжди, під відео є часові коди для швидкого доступу до окремих тем у цьому епізоді. А ще ви можете звернутись до плейлиста із попередніми епізодами, якщо ви раптом щось забули. Божевілля це механіка, яка відрізняє поклик тулху від інших настільно рольових ігор. Супереч хибній думці, що божевілля це ще одна шкала здоров'я. Насправді, воно є дуже потужним інструментом сторітелінгу, маніпулювання емоціями та нескінченним джерелом комедії. А тепер без лишніх зволікань пірнаймо у божевілля. А тепер давайте ознайомимось з базовими правилами того, як працюють очки глузду. Поклику ктулху, ваші дослідники починають гру з певною кількістю очок глузду. Протягом гри вони зіткнуться з різноманітними шокуючими сценами, подіями та монстрами, котрі з'їдатимуть їхні очки глузду. Коли очки глузду опускаються до нуля, дослідники остаточно сходять з розуму і вибувають з гри в певних ситуаціях. Смерть може навіть здатись милосердям для деяких дослідників. І щоб краще показати деталі механіки божевілля, повернімось до історії про Люсіль та її друзів. Після кмітливої та тактичної перемоги над озброєними бандитами наші дослідники продовжують пошуки прихованих скарбів культистів. Після того як Скотт та Розалін вибили зачинені двері підвалу, вони зіткнулись з шокуючою сценою кривавого ритуалу, і, очевидно, це призвело до перевірки глузду. Коли вартовий просить постраждалих дослідників пройти перевірку глузду у цьому випадку, Скотт та Розелін мають кинути свої відсоткові куби і отримати результат рівний або менший значенню їхнього показника глузду. Трата глузду є невідворотною. При створенні у Скотта було 50 очок глузду, але оскільки він втратив 6 очок після зустрічі з уперем декілька днів тому, його показник глузду зараз 44, і це його нове порогове число. В процесі того, як дослідники втрачають все більше і більше очок глузду, стає все важче й важче досягнути успіху, що відображає посилення крихкості їхнього розуму. У цьому випадку Скотт здобув успіх, але Розалін пощастило менше. Через жорстокість цієї сцени, я як вартовий вирішую, що втрата глузду має бути 1К8. Але навіть якщо Скотт досягнув успіху, він не є повністю в безпеці. В залежності від типу жаху, ті, хто здобув успіх, все ще можуть втратити кілька очок глузду. У нашому випадку він втратив лише одне очко. Очевидно, що чим жахливіше видовище перед вами постає, тим більше очок глузду ви втрачаєте. Оскільки розлін втратила більше, ніж п'ять очок, вона має пройти перевірку інтелекту. У разі успіху до неї прийде усвідомлення всієї жорстокості жаху, і вона стає тимчасово божевільною. Цей процес починається з приступу божевілля. Існує три типи божевілля тимчасове, тривале і безповоротне. Як я вже згадував, дослідники стають безповоротно божевільними, коли їхні очки глузду опускаються до нуля. Вартовий забирає лист персонажа і самостійно вирішує, яка доля його спіткала. Зазвичай я припасаю для божевільних персонажів щось цікавіше, ніж просто смерть. Але перед цим ваш дослідник отримує можливість насолодитись різними рівнями вишуканого шаленства. Як ви вже бачили, дослідники отримують тимчасове божевілля, коли втрачають 5 чи більше очків глузду і успішно проходять перевірку інтелекту воно триває 1-10 годин. Розалін викинула дев'ять, тому ефект тимчасового божевілля буде діяти протягом дев'яти годин. Вона автоматично відновиться, коли завершиться час або коли добряче виспиться у безпечному місці. Ось чому інколи краще створити дурненького дослідника. Вони отримують тривале божевілля, коли втрачають одну п'яту очок глузду за один ігровий день. Розалін почала день із 70 очками, тому вона отримала б тривале божевілля, якщо б загалом втратила 14 або більше очок до кінця дня. Як можна здогадатись, дослідники не оговтуються від цього типу божевілля самі по собі, просто з плином часу. Воно зникає лише в кінці сценарію чи глави кампанії. Проте, якщо ви граєте сценарій чи главу з довгими часовими рамками, то є шанс відновитись після місяця лікування. Приватне лікування завжди краще, ніж державне, до другого варіанту належать дешеві або безкоштовні заклади, які можуть гарантувати лише невеликий шанс успіху, ось чому корисно мати щедрих та багатих друзів. Відновлення складаються з двох етапів. Спочатку ви кидаєте відсоткові куби, щоб визначити, чи лікування пройшло успішно. Якщо так, дослідник відновлює декілька очок глузду і може пройти перевірку глузду. Якщо перевірка глузду була успішною, то тривале божевілля буде вилікувано. Приступ божевілля завжди трапляється відразу після отримання божевілля. Доки дослідники перебувають в стані божевілля, їх розум дуже вразливий. Проявлятимуться накопичені фобії та манії, і щоразу, коли вони втрачатимуть очки глузду в цьому стані, в дослідників будуть ставатись нові приступи божевілля. для наочності, давайте подивимось на це в дії. Після втрати восьми очок глузду і успішної перевірки інтелекту Розалін страждає від тимчасового божевілля, яке триватиме 9 ігрових годин, оскільки вона виконала 9. І, як завжди, все починається з приступу божевілля. Тоді вартовий двічі кидає 1К10, одну кістку, щоб визначити тривалість божевілля, а іншу, щоб визначити, як божевілля проявилось. Я приховаю більшу частину видів божевілля, оскільки завжди веселіше, коли цей сюрприз для вас відкриє вартовий. Але серед різних божевіль є пункти, котрі додадуть вашому досліднику фобію чи манію. Фобії це ірраціональні страхи певних речей. Книзі є перелік фобій з хорошим вибором однак буде краще, якщо вартовий намагатиметься підібрати фобію доречно для ситуації. Можна навіть щось вигадати, якщо потрібної фобії немає в книзі. Але у цьому випадку я гадаю, що гемофобія, страх крові буде найбільш доречною. стані божевілля та під впливом джерела її фобії усі дії, окрім бою, втечі, перевірки глузду та реальності проходять із штрафною кісткою. Доки спалах божевілля не минув, Розалін буде охоплена новою фобією та бачитиме кров усюди. В свою чергу, манія це потяг робити певні речі. У цій ситуації діпсоманія, аномальний потяг до алкоголю, був би доречним для її особистості. Поки божевілля триває, їй доведеться потурати цій манії, якщо її джерело десь близько. В іншому випадку усі її перевірки будуть зі штрафною кісткою. Але протягом приступу божевілля вона буде охоплена новою манією з невгамовним бажанням випити. По збігу обставин результат китка Розелін вказує на те, що вона розвинула манію. Тому ми записуємо дипсоманію на зворотній стороні листа її персонажа. До речі, пам'ятайте, що ви можете хизувати з колекцією фобіїманії, якщо вам вдасться достатньо довго прожити у вашій кампанії. Приступ божевілля триває 1 к 10 бойових раундів, але якщо ви не в бою, то немає потреби відігрувати це раунд за раундом. Лише якщо цього вимагає ситуація. Наприклад, якщо ви переходите через хиткий міст після закінчення приступу, починає діяти звичне божевілля. Усі фобії та манії, які вдалося назбирати за цей час, починають діяти на даний момент. Розалін має лише одну, але якби в неї було, скажімо, десять, тоді їй краще з дому не висовуватись. Звісно, якщо в неї немає клаустрофобії, коли божевілля закінчується, гравці можуть продовжувати відігрувати манії та фобії як особливості своїх персонажів, але вже без додаткових штрафів. також успішна перевірка психоаналізу може тимчасово пригнічувати ефект фобії та манії. Піднявши книгу, яка знаходилась в центрі ритуалу, Розалін згадала, що в попередній кімнаті бандит таки залишив пляшку з випивкою. Але, обернувшись, вона побачила перед собою двох уперів. Як вони сюди потрапили? Школа запитань запала її думки. Є тільки одні сходи до підвалу. Як вони прийшли повсфінеоса та Люсіль? Вони обернулись на уперів? Це ілюзія? Що ж, останнє запитання насправді є дуже доречне. Тому що, допоки дослідники страждають від довготривалих ефектів божевілля, вони можуть мати галюцинації, проте не всі марення повинні бути негативними. Хитрий вартовий може чергувати корисні й шкідливі марення, щоб його гравці не розслаблялись. Розалін Почула шепіт знайомого голосу. Її покійний чоловік каже їй, що усе, що вона бачить, це лише марення. Якщо вона не спробує позбутися цього за допомогою перевірки реальності, то вона почне сприймати ці марення як реальність, і їй доведеться пройти перевірку глузду, ніби вона що й насправді побачила у період. Перевірка реальності проходить так само, як і перевірка глузду. В разі успіху марення зникнуть, і вона не буде страждати від інших видінь, поки вона не втратить більше очків глузду. Проваливши перевірку, Роселін втрачає одне очко глузду. І звичайно ж, втрата глузду в стані божевілля означає, що в неї розпочнеться новий приступ божевілля. Проте їй все ж пощастило, тому що під час приступу божевілля їй не потрібно буде проходити перевірку глузду, побачивши у Вона побігла назад до ритуальної кімнати, щоб втекти від уперів. Якщо вони все ще перебуватимуть у полі її зору після закінчення приступу божевілля, їй доведеться проходити перевірку глузду так, ніби вони є справжніми. Успішне використання уміння психоаналізу також може завершити марення, але на жаль, жоден із них не Петри у цьому умінні. Помітивши важкість її реакції, Фінес вирішив не втручатись і не погіршувати ситуацію. Він попросив Скота відвести її додому, і вони вирішать, що робити далі, коли Розалін прийде до тями. Можливо, це не було найкращим рішенням, оскільки вдома вона продовжує чути голос чоловіка. Він вмовляє її прийти до нього в кабінет, щоб вони могли воз'єднатись. Усе, що їй потрібно, це прийняти його нову подобу Його нову подобу у перя, як вже можна було очікувати, Розалі не прийшла перевірку реальності, тому вона має пройти перевірку глузду, попасивши у пиря. Вона провалює перевірку і втрачає 5 очок глузду. У сумі протягом дня вона вже втратила 14 очок. Це означає, що вона втратила одну п'яту від її загального глузду, і тепер вона страждає від тривалого божевілля. Не потрібно проходити перевірку інтелекту під час тривалого божевілля. Окрім того, воно має перевагу, якщо одночасно вдалося отримати тимчасове і тривале божевілля. До речі, не забувайте записувати, скільки очок глузду ви втратили через кожну істоту змітів, яку ви зустріли. Згодом я розповім навіщо це потрібно. Небезпека перебування на самоті полягає в тому, що коли дослідника охоплює приступ божевілля, використовується таблицю підсумку божевілля на сторінці 159 правил вартового, самі з попередньої таблиці зі сторінки 157. Він зникає на неодинка десять годин і, прийшовши до тями, відчуває весь тягар божевілля, зробивши щось, що навіть не пам'ятає. Також, якщо тимчасове або тривале божевілля, стається через монстрів чи інші джерела, пов'язані з мітами, дослідники отримують п'ять очок мітів Ктулху, якщо відповідне уміння дорівнює нулю, і по одному очку за кожен подальший такий випадок. Міти ктулху — це знання, яке назавжди змінює тканину реальності дослідника. За кожне отримане очко в цьому умінні, максимальна кількість глузду зменшується на таку ж кількість, починаючи з 99. Тож тепер максимальне значення глузду Розлін 94. Коли я казав, що втрата глузду безповоротна, це означає, що він не відновлюється сам по собі. проте є декілька способів відновити очки глузду. Перший це завершити сценарій чи главу. Чим більше ви зробили в сценарії, тим більше ви зможете відновити. Як то кажуть, нема гри, нема життя. Якщо протягом цього сценарію ви втікали та ігнорували людей в біді, ви можете втратити навіть більше глузду. Другий спосіб це покращити ваші вміння до 90 чи вище. Прирість впевненості в собі через покращення уміння також покращує ваш глузд. Я розповім більше про це в епізоді про поліпшення та відновлення. Третє використати уміння психоаналізу. Це можна зробити лише раз на місяць після місячного курсу лікування. Четвертий метод це самолікування. Відіграючи якийсь епізод перед історією протягом вільного часу між сценаріями, ви можете пройти перевірку глузду, і у разі успіху можна відновити один 6 глузду. Фінес. гукнула Люсіль, дядько Фінес, для тебе. виправив він. Містер Робінсон, розкажіть мені, що таке інсмут і де він? Проваливши перевірку, можна втратити одне очко глузду і назавжди змінити природу ваших стосунків. До речі, перед завершенням епізоду пам'ятаєте, я просив вас нотувати, скільки саме ви втратили глузду після зустрічі із певними створіннями і змітів. Це потрібно, оскільки через деякий час ваші дослідники можуть просто звикнути до певних монстрів. Верхня межа втрати глузду від монстра дорівнює максимальному значенню, котре можна втратити від зустрічі з ним, оскільки для упері це к 6 максимум буде 6. і оскільки Розлін вже втратила 5 очок, вона може втратити лише одне, після чого повністю звикне до оперів, і більше не втрачатиме глузду під час зіткнень з ними. Це число поступово буде зменшуватись, але детальніше я розповім про це в епізоді про поліпшення та відновлення. У будь-якому випадку тепер ви знайомі з основними правилами поклику Ктулху і можете починати створювати персонажів, про що я і розповів у наступному епізоді. Пам'ятайте, що ваша магічна підписка допоможе каналу. Приходьте грати з нами в дискорді, не забувайте допомагати ЗСУ. Ну, все обняв припідняв.